WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Це одне з найліпших тренувань для розвитку швидкості і ловкості. Це, в принципі, те саме, але, думаю, сенс ви зрозумієте. Отож, тренування, яке треба зробити, воно складається з двох частин. Два варіанти віджимань. Перше – це віджимання самі стандартні класичні, які треба робити з максимальною швидкістю, при цьому не опускаючи своє тіло амплітудно вниз, не роблячи повні стовідсоткові амплітудні якісні віджимання. Головне – це робити тою амплітудою, якою відчувається, швидкістю максимальною. При кожному віджиманні намагайтеся робити так швидко віджимання, щоб наступне віджимання зробити ще швидше, і наступне ще швидше, ще швидше. І таким кожним новим віджиманням робити максимальну кількість віджимань в кількості. Не звертайте увагу на те, яка буде амплітуда, і не намагайтеся робити якісь віджимання дуже-дуже-дуже якісь глибокі, чіткі, якісні. Головне, що тримайте ноги рівно, не згинайте в колінах, намагайтесь не прогинати поясницю. І коли вже буде навіть мінімальна амплітуда, зробите, для прикладу, тридцять віджимань, не зможете більше робити, то після того, як впадете на землю, просто тоді це буде якраз для вас і розуміння того, що ви не можете далі робити віджимання. Робіть уже віджимання з колін таких самих положень рук, тобто не ширше, не вужче. Отак руки, як були в першому варіанті віджимань, так і робіть другий варіант віджимань. Це і є друга частина цього тренування, яку треба зробити повністю. Робіть, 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 робіть так само віджимання. І найголовніше це то, що не в нижній, не в верхній точці не треба зупинятися абсолютно ніде. Тобто віджимайтеся, навіть якщо з меншою амплітудою, гірше в якості, але швидше віджимайтеся, менша амплітуда, кльово, класно. Головне, щоб ви ніде не зупинялися, ні зверху, ні знизу. Це найголовніше, тому що тоді розвивається витривалість і швидкість в віджиманнях. Це віджимання одне, друге, десяте, двадцяте вам допоможе в будь-яких інших тренуваннях віджимань, які будете робити будь-які своєю вагою тіла, неважливо яким положенням рук, хватом чи тривалістю, об'ємом тренування. Це саме-саме найголовне, щоб для того, щоб відчути, як тіло розвивається і прокачується не тільки м'язи, і розвивається витривалість і швидкість, для чого, в принципі, це відео якби і є, щоб швидкість свою розвинути. То не потрібно ніде не тупити, не зависати, не в яких не нижніх, не верхніх точках. І таким чином робіть один тільки підхід двойний, скорше будете тоді розуміти, що і як розвивається, відчуєте просто в такому тренуванні. Тут головне це просто відчувати своє тіло. В принципі, все, щоб налити вам ніяку водичку, то от таке тренування. Долучайтеся до збору на банку Монобанка. Зараз проводиться збір. Донатьте, посилання буде під відео цього в описі. І коли назбирається вся сума, там по посиланню буде чітко вказано, скільки назбирало, скільки ще треба зібрати, то загружу вам програми тренувань, які вже загружені. Маю на увазі, що відкрию доступ для вас всіх абсолютно Підписників, фанатів, будь-яких людей в інтернеті. Всі зможете тренуватися з тренуваннями по відеоінструкціям в домашніх умовах на перекладині та брусах зі мною, які тренування на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком продаються вже більше п'яти років, нуль поганих відгуків, того ви будете всі задоволені. Навіть по одному гривню, по десять, по сто, по тисячу, по десять тисяч скидуйте, хто скільки може, і швидше назбираємо цей збір. Всім пока!